Автобус Volkswagen Transporter яскравого жовтого кольору ще донедавна працював на Deutsche Post – німецьку поштову службу. Нині машину готують до фарбування. Команда хмельницьких автомеханіків допомагає військовим з початку повномасштабної війни.
Спочатку хлопці готують її, шліфують до покраски, для того, щоб фарба трималася на автомобілі. Після того автомобіль заганяють в покрасочну камеру, і ми там вже фарбуємо. Хакі і сірі кольори. Ми таких автомобілів вже зробили десь біля сотні. Зазвичай, якщо це автомобілі цивільні, це більше трьох днів. Військово ми робимо пів дня за день.
Приганяє автівки з-за кордону благодійний фонд «Волонтери Поділля». Автомеханіки власними силами перевіряють стан ходової частини, двигуна, електрики, проводять техобслуговування.
За день, за півдня машина заїжджає жовтою, виїжджає от таким сірим кольором, вже готова до передачі військовим. Витрати на запасні частини допомагають волонтери, допомагають військові частини. Тобто, а вже роботи, безпосередньо всі роботи ми виконуємо своїми власними силами. От, персонал це розуміє, працівники розуміють це, що це їхній вклад в перемогу. Якщо вони сьогодні не воюють, то вони сьогодні допомагають. Бо сьогодні гасло в нас тільки таке: або воюй, або допомагай.
З початку повномасштабної війни на відновлення автівок для захисників підприємці витратили понад п'ять мільйонів гривень з власних ресурсів. Майже півмільйона на запчастини зібрали волонтери Поділля. Ремонтують у мережі автоцентрів «Ліга» також машини для підприємств критичної інфраструктури. Наразі ще три «Фольксвагена» та пікап «Тойота» готові для виїзду на передову.
Звісно, розраховували на два-три тижні, розраховували свої сили на два-три тижні, але війна затягнулась. До січня двадцять п'ятого року через сервісну станцію пройшло триста п'ятнадцять автомобілів, які нами було продіагностовано, відремонтовано, відновлено, і сто одинадцять автомобілів було перефарбовано. Загалом через нашу сервісну станцію і кузовний малярний цех пройшло чотириста двадцять шість автомобілів. Сподіваємось не зупинятись, щоб нам допомагав Господь мати силу, мати дух, далі допомагати Збройним силам України.
Автівки на війні, як і дрони, є розхідним матеріалом, а ті, що вціліли, подекуди повертаються на ремонт до хмельницьких волонтерів. У війська техніка йде у повній бойовій готовності, аби допомагати воїнам наближати нашу перемогу. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.